Всім привіт, народ! Продовжуємо проходити Homeworld Remastered. І це у нас четверта місія.
Cryogenic trays have been processed, and our colonists are safe for now. We are all that's left of our world, our culture, our people.
Капздець просто.
From the interrogation, we learned that a frontier fleet patrolling the borders of a vast interstellar empire was dispatched to destroy our planet. The captain claimed our people violated a four thousand year old treaty forbidding us to develop hyperspace technology. Extermination of our planet was the consequence. The subject did not survive interrogation.
Нічого, що я там ще декілька витягнув. Ну, точніше, не витягнув, а захопив. Могли б і їх ще допитати. Чому б ні? Великі пустки. Ось наші штурмові фрегати.
Hyperspace jump successful.
Scanner data indicates asteroid density is highest in this region. Commence resource gathering.
Mothership.
Так, досліджень поки що немає. Тож давайте контролер. А, я контролер ресурсів не можу побудувати, у мене тільки триста.
Assembly underway.
Я ж наприкінці минулої...
Resource controllers are available for construction.
Perimeter.
To improve the efficiency of collection, build one and position it near the asteroid vein.
минулої серії якраз відбудувався.
Collection confirmed.
Що ви там думали? А ну вперед, добувайте. Тихо.
Destination locked in.
Ні-ні-ні, добувайте, добувайте ресурси.
Collection confirmed.
Контролер ресурсів — це мобільне, ну, можете опис почитати, мобільне сховище. Тобто ставимо біля астероїдів, відправляємо збирача ресурсів, і збирачі ресурсів будуть тягнути не до матершипу, ну, не до материнського корабля, а до контролера ресурсів.
Resources locked in. Resources locked in.
А він буде переробляти, і ресурси будуть уже, типу, постачатись. Ну, це, типу, магія, портали і все таке інше. Ну, це я вже так за вуха притягнув. Дуже сильно причому.
Group two reporting. Group three. Course set. Group one copies. Strike group acknowledged.
Ready.
Де там щось було про фрегатів?
Strike group confirmed.
А ну, станьте шеренгою фрегатів.
Group one reporting.
М. Так, стопи. І клавіатура потрібна. Бо трішечки неудобно. Так, без сюди. Та йо! Вибачайся. Випадково щось впало.
Strike group coordinates locked in.
Тут потрібна і клавіатура, і мишка, і все, що тільки можна. Що там, скільки?
Local resources exhausted, fleet.
дев'ятсот.
Moving on.
Довго ви там ще будете колупатися, а? Борачі.
Standing by.
Шкода, що ще не показує, скільки в нього взагалі. Я хотів ще побудувати ще один дослідницький.
Reporting.
Але трішечки не встиг. <clears throat>
Confirmed. Forming strike group.
Та що ти його тараниш? Ні, таке собі, давайте краще.
New formation acknowledged.
Яка стіна? А, будова стіна. О, підійде. Стійте так. Ну, хоч хтось полетів вже. О, один, другий, третій полетів. А їх в мене п'ятеро.
Group nine.
Нормас. П'ять тисяч. То я тут зможу нормально так розбудуватись. Ну, всього п'ять. Ну, вже чотири. Що? Тут п'ять, шість. Вже, ну, шість дев'ятсот, сім триста. О. Та нормально, я зараз розбудуюсь. Нехай тільки ці п'ятеро підійдуть, здадуть ресурси, будуємо одразу контролер ресурсів і відправляємо туди його.
Потрібно було замість трьох штурмових фрегатів збудувати два фрегата і один контролер ресурсів. Штурмовий вісімсот стоїть, контролер дев'ятсот. Якраз вистачило. У нас би лишилось двісті три одиниці ресурсів. І ми змогли би зараз там туди їх погнали, і вони там бистренько, бистренько, бистренько та швидесенько все б наробили нам. Саме цікаве, в другій частині я грав і в другу. І в цю грав, і в другу, ще до ремастера, до всього цього. І там можна відстрілювати супротивнику модулі. Наприклад, тут от, бачите, оці. Ну, показується як точка чогось там, типу...
Long-range sensors indicate a mothership-class mass signature. It's coming in fast. Power readings are off the scale. Full combat alert.
Ні-ні-ні, нормально, нормально.
Stand by for contact.
Музика яка напряжна.
Ambassador away.
Посольський корвет на хвилиночку.
Trajectory locked in. Hailing signal open on all channels. Entering magnetic field now. Almost there. Fleet, uh, we've lost guidance and are being drawn in. There's a lot of lights. Uh, there seems to be some kind of activity inside. I can see.
We are the Bentusi, and welcome you among spacefaring cultures, the Unbound. The Outer Rim trade routes were established in the first time by our ancestors. The resources you collect are of value to the Bentusi Exchange. They will serve as an acceptable medium for trade. It has been our custom to equip trading partners with an exchange unit. It has therefore been provided to your ambassador as a gesture of goodwill.
Fleet, this is Ambassador. We are clear of the Bentusi vessel. All systems green. Harbor control has released guidance and the exchange unit is secure. Receiving crews. Prep the quarantine chamber.
Roger that. Quarantine standing by.
Bentusi trading link established.
Побудуйте та введіть в кон... Фу, контроль. В дії контролю ресурсів. Звісно, я його буду будувати. Ви що?
Construction underway.
Що за тупе запитання? Чи парочку будувати? Про всяк випадок. Давайте парочку цих і одного цих.
Construction underway. Assembly underway.
Ну, прийняти. За п'ятисотку вони дадуть іонні гармати. Це дослідження. Але почекайте, Бентузі, почекайте. Якщо я це зроблю і зараз обміняю їх,
Standing by. Strike group coordinates locked in.
то тоді запуститься тригер і почнеться якраз далі гра. Нам вони звалять і нам прийдеться відбиватись. Але чим відбиватись? У мене флоту майже немає. Винищувачі тринадцять штук всього, корвети чотирнадцять, фрегати три. Все. Чого не бойових два? А кого? А, може вже зарахувало цього збирача ресурсів?
Resource controller complete.
Вон, мобільні переробні заводи. Чотири штуки можна запхати. Чудово. У, яка бандура огромезна.
Standing by.
Сюди давай лети.
Group nine.
дев'ять плюс оцей.
Confirmed.
Group nine reinforced.
Roger.
Давай, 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 лети сюди. Зараз приколюєте з мене.
Acknowledged.
Залагало.
Resource controller complete.
Бентузі заважають. Ну що, тоді будемо чекати.
Confirmed.
Ти чого стоїш?
Resources downrange.
Ні-ні-ні-ні. Ух, йо.
Тоді будете далеко літати. Саме винуваті. Стапе два. А чого два? Ну, мобільні переробні заводи два. Ну, мається на увазі
Copy.
контролер.
Acknowledged.
Ні, один. Хрінь якась.
Thank you. See you next time.
Ех, це світло не дає роздивитися, що вони там внутрі. Всередині. А, я ж хотів ще цього. Дослідницький збудувати. Давайте один дослідницький.
Assembly underway. Reporting.
Так, всього
Ready.
чотири тисячі ще там є. Їх потрібно забрати. Я можу, звісно, зараз виконати місію, купити у Бентусі Іоні гармати. Одиниць ресурсів вистачає, але на хвилиночку. Мені самому зараз ресурси потрібні. Так, ще один дослідницький виповз.
Standing by.
Вони в мене чисто для того, щоб прискорювати дослідження.
Turanic raiders, servants of the Taiidan, are arriving. They must not learn of our contact. We must depart.
Зараза.
New research
All that moves is easily heard in the
тисяча триста п'ятдесят.
To increase harvesting efficiency, move your resource controller as close to heavy resource areas as possible.
Я встиг?
Mothership.
Чи не встиг?
Destination locked in.
Фрегат з Зіа... Тьфу, Зіаною. З іонною гарматою.
Construction underway.
Turanic Raider fighters are attacking. Prepare for more hostile ships to arrive.
Confirmed. Course set. Construction underway.
Де? Звідки вони?
Опа, побачив, побачив.
Group one copies.
Strike group, prepare for assault.
Group two. Strike group to battle positions.
Group three, standing by.
Resource collector under attack. Strike group attack order confirmed.
Ти що таке?
Copy.
Контролер ресурсів. Що ти тут робиш?
En route.
Шматок? Незрозуміло чого. Туди лети. Бля, у мене реально їх двоє.
Copy. Group nine copies.
Standing by.
Group nine reinforced. Group nine reports enemy contact.
Copy. Move order confirmed.
Group one reports victory.
Group nine, standing by.
Ion cannon frigate complete. Group three reports victory.
Group three reporting.
Стопе, тихо.
Show no mercy. Pursuing targets.
Group one, standing by.
Show no mercy.
Агресивну поведінку вмикаємо.
Roger. New heading set.
Roger.
Куди ти пресся? Я тобі сказав сюди йти.
On our way. Resource collector under attack.
Йоп твою наліво. Що тут мій? Захистіть флот. Я радий.
Resource operation reporting enemy contact.
Дослідження є якесь? Ні, немає. Тю.
Strike group reports hostile contact. Supporting friendly units. Copy.
Group four reports enemy contact. Group four reinforced. Group nine under attack.
Strike group coordinates locked in.
Show no mercy.
Resource collector taking enemy fire.
Group four under attack.
New formation acknowledged.
Resource collector under attack.
Group nine reports enemy contact.
Strike group receiving fire. Group one reporting.
Group three reporting.
Resource collector under attack.
Ion cannon frigate complete.
Standing by. Standing by.
Resource collector taking enemy fire.
Acknowledged. Ready. Resource collector taking enemy fire.
Mothership.
Та нема держив.
Reporting. Resource collector under attack.
А оцього давай.
Group two copies. Group two.
Resource collector lost.
Group one.
Group three reporting.
Group nine.
Клас, одного вбили.
Mobile refinery under attack. Group two reporting.
Mobile refinery under attack.
Group one copies. Resource collector taking enemy fire. Resource collector taking enemy fire.
Ще одна толпа.
Mobile refinery under attack.
Several Tyrannic Raider capital ships have just emerged from hyperspace near the mothership.
Group four copies. Strike group to battle positions.
Acknowledged.
Acknowledged.
Group four reinforced.
Attack vector laid in.
Resource collector under attack.
Light fire confirmed.
Resource collector under attack.
Standing by.
What's our damage? Standing by.
Strike group reports hostile contact.
Resource collector taking enemy fire.
Frigate lost.
Group one reporting. Resource collector under attack.
Resource collector taking enemy fire.
Resource collector under attack.
Strike group prepare for assault.
Resource operation reporting enemy contact.
Group two copies.
Group three standing by. Strike group prepare for assault.
Group four reporting.
Strike group attack order confirmed.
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 Resource collector taking enemy fire. Ion cannon frigate heavily damaged. Standing by.
Assembly underway. Resource collector under attack.
Cabin pressure dropping.
Frigate lost.
Local resources exhausted, fleet.
Який?
Moving on.
Group four copies.
Іонний.
Resource collector under attack. Resource collector taking enemy fire.
Якщо вони зараз не знищать ці корвети захоплення, захвату, чи як їх правильно,
Resource collector under attack.
Group one has defeated the enemy.
захоплення.
Resource collector taking enemy fire. Resource operation reporting enemy contact.
Group one.
Pursuing targets. Resource collector taking enemy fire. Strike group prepare for assault. Strike group attack order confirmed. Resource collector under attack.
Resource collector taking enemy fire.
Group four, moving while engaging.
Stay sharp.
Stand down, we're on hold.
Ану, ану, пасивний, пасивний варіант.
Roger.
Strike group reports hostile contact.
Standing by.
Enemy frigate captured.
Reporting. Strike group moving into position.
Group one reports victory.
Pursuing targets.
Enemy frigate captured. Group ten reports victory. Enemy frigate captured.
Це що? Іонний, чудово.
Enemy frigate captured.
Confirmed.
Скільки їх в мене?
Group eight copies.
П'ятеро. Давайте ще одного Д Д Д. Ага, ось він.
Construction underway.
Ой, не те, не те, не те.
Support frigate complete.
А скільки?
Group nine copies.
Ага, одного тільки втратив.
Strike group under enemy attack.
Ready.
Destination locked in.
Confirmed.
En route. Move order confirmed. Roger. Underway.
Group one.
Salvage corvette complete.
Ого. Я тільки зараз помітив, що вони майже всіх цих.
Group eight reports enemy contact. Group one defeated.
Acknowledged.
Enemy frigate captured.
Roger.
Та йдіть нафіг.
Reporting.
Confirmed.
Confirmed. Copy. There's nothing left out here.
Reporting.
Що таке? Дайте їх захопити.
The raider carrier has been located. It is reinforcing their squadrons of fighters and corvettes.
Клас, я радий.
Standing by.
Group four reinforced.
Weapons set to full power.
Strike group to battle positions.
Resources exhausted. Reporting.
Так, ви двоє на цього. А ти...
Standing by.
Ой. І ти...
Acknowledged.
На оцього. Одиниці немає, двойки немає, троє поранені.
Group three copies. Docking with mothership.
Передремонтуватись.
I caught one. Assume combat stations.
Pursuing targets.
Ага, почали тягнути. Цей зараз паралізує їх.
Roger.
О, майже знищив, курва. Скоріше, скоріше. Та ні, цей.
Docking signal green.
Все, захопили? Фу, як я цьому радий. Ви навіть не уявляєте.
Standing by.
Так.
Group four designated.
Copy.
Все, ресурсів немає.
Berths are clear. Strike group reports hostile contact.
Давайте п'ятнадцять цих, це півтори
Berths are clear.
Supporting friendly units.
тисячі.
Assembly underway.
Що в мене по корветам?
Three standing by.
Interceptor complete.
Таке собі. Це хто? Дослідницьке? Ні, нафіг.
Interceptor complete.
Сім фрегатів. Давайте ще одного іонного і одного
Interceptor complete.
Assembly underway.
штурмового. Нехай роблять. Додатково.
Interceptor complete.
Pursuing target.
Скоріше за все, він зараз підлетить і буде бомбити мене.
Interceptor complete.
О, двигуни.
Resource collector awaiting instructions.
О!
Group four copies.
Interceptor complete.
Давайте двигуни, двигуни, двигуни.
Interceptor complete. Interceptor complete.
Group three.
Щоб вони не втекли.
The carrier is retreating.
Interceptor complete.
If it escapes, they will warn the Taiidan fleet of our pursuit. Do not allow them to hyperspace.
Enemy frigate captured. Interceptor complete.
Friendlies under fire, moving in.
Interceptor complete.
О, перехоплювачі з'являються і зразу починають атакувати.
Interceptor complete.
Ready. Engaging.
Ion cannon frigate complete. Enemy frigate captured.
Group four reporting. Supporting friendly units.
Interceptor complete.
Strike group to battle positions.
Enemy frigate captured. Interceptor complete.
We're drawing heavy fire.
Enemy frigate captured. Frigate lost.
Який? Іонний. Іонного втратив.
Group four reports victory.
Berths are clear.
Давайте ще одного іона. Ні, не будемо. Штурмовий оце нехай з'явиться і все.
Acknowledged.
The Turanic Raiders have been defeated. We can now return to our immediate goal, preparation for an attack on the Taiidan fleet that devastated Karak. Using data from the Taiidan vessel captured at Karak, we have been able to determine their location. If we strike now, we can take advantage of their damaged condition. Hyperspace coordinates have been transferred to Fleet Command.
Roger.
Assault frigate complete.
En route.
Ось бачите, тут доволі, не знаю, мені принаймні складнувато.
Moving to destination. Setting drives to idle. Moving to destination. Group three copies. Course set. Group four.
Strike group coordinates locked in. Move order confirmed.
А де штурмовий з іонною?
Confirmed. New heading set.
Сюди йдіть.
Acknowledged.
Дослідницький штурмовий контроль ресурсів.
Reporting.
Корвет захоплення. Тільки четверо.
Docking with mothership.
Перед, передремонтуватись. А де мій фрегат підтримки?
Mothership.
Не зрозумів. Це контроль, це за- захоплення. Іонник, іонник захоплений. П'ять збирачів ресурсів, штурмовий, стандартний, перехоплювач. Прикол. Ну, ще без, ну, про всяк випадок давайте збережемось. Ну що, ось такою була місія четверта.
Ready.
Homeworld перший Remastered. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте та до зустрічі в нових відосах.